Lifted by my wings, crouched on the sill. Doing acrobatics, moving from the matter in the air.
Можна буде з вами?
Можна, треба.
О, здравствуйте.
Тренер.
Привіт.
Як вам гра?
Дуже багато роботи над помилками, дуже багато. Будемо аналізувати.
Дякую. Всім привіт, вболівальники Вінницької Ниви. Сьогодні вже не гравець, вже вболівальник Андрій Пацановський, відданий вболівальник, до речі, не вінницький, з Козятина.
Всім привіт.
Це також треба відмітити, що є козятинська, як сказати, група чи спільнота вболівальників, да, Вінницької Ниви.
Да.
В тебе є якась інформація, чи ще є по області, так, є якісь осередки? Вболівають за Вінницьку Ниву чи...
Ти знаєш, я прийшов вболівати за Вінницьку Ниву з 2016 року і прийшов на ультрасектор тоді, наскільки я пам'ятаю, був ще хлопчина зі Жмеринки.
Угу.
Саша його, здається, звали, і тоді, наскільки я пам'ятаю, більш так ніхто не їздив, тільки я почав з Козятина їздити, і потім потихеньку підтягнув і Сашу Вдовиченка, ми познайомились разом на футбол їздили, ну і далі свою таку, знаєш, банду зібрали і почали катати на футбол.
Ти взагалі з дитинства футболом цікавився, чи десь почав так вже футбол?
Взагалі, знаєш, моє дитинство було дуже цікаве, тому що грали ми спочатку починали футбол грати на дворі, знаєш, дворовий футбол, а потім я так більш-менш старався професійно займатися баскетболом.
Угу.
Тобто я баскетболу віддав десь років 7, напевне, аж поки в мене не почалися проблеми зі здоров'ям.
Угу.
Там, почав часто хворіти, і судоми почали в ногах брати, тому не виходило так стабільно займатися. Ну і потім зробив таку перерву, трохи підлікувався і почав грати в футбол.
Коли ти для себе Вінницьку Ниву відкрив?
Ну, це взагалі, знаєш, таке питання цікаве було, тому що після деяких подій в особистому житті мені не вистачало чогось такого активного.
Да.
І в 2015 році тоді ще мережа ВК була, якщо пам'ятаєш, ВКонтакті.
Да, ця.
І ми тоді через контакт почав слідкувати за Нивою, почав активно дивитися новини, активно моніторити результати, все. Ну і потім так вирішив для себе, що варто відвідати хоча б один матч. Ну і як зараз пам'ятаю, 9 Квітня 2016 року я приїхав на перший матч Ниви, тоді ще Нива грала на чемпіонат області проти ФК Вінниці.
Ще таке принципове, можна сказати, своєрідне дербі.
Так, і тоді я вперше потрапив не тільки на футбол, а вперше ще й потрапив на пірошоу, тоді таке було. І тоді, я пам'ятаю, Нива зіграла 1-1, ну і з того часу себе вирішив брати хлопців, спілкуватися з хлопцями, брати в них інтерв'ю. Ну і так зав'язалося, що Нива стала невід'ємною частиною мого життя.
Ну, я так поняв, якщо ти попав на Піро, то тебе захопила ось ця ультрас-рух, ультрас-рух спочатку, да?
Фанатське життя, так.
Ти поринув туди.
Так.
Ну і потім з'явилася, да, зелено-біла сім'я. <laughs>
Ти знаєш, я тобі хочу сказати, тоді, як почала з'являтися зелено-біла сім'я, хотілося хлопцям більше допомагати. Тому що якщо ти вболіваєш вдома, так, культура ультрас вболівання одна, зелено-біла сім'я зовсім по-другому вболівала. А коли вже хлопці почали їздити на виїзний футбол зелено-білу сім'ї, варто було хлопцям трішки показувати, як варто вболівати, щоб виглядати, скажімо так, більш-менш прийнятно у фанатському середовищі. Ну і така робота була зроблена. Хлопці почали розуміти, почали вчити заряди, почали активно підтримувати Ниву. Ну і, скажімо так, за хлопців стало не соромно.
Ну, що саме головне, коли зелено-біла сім'я створювалась, основна мета була це не відокремитись, а зробити якесь таке, ну, спільну підтримку Вінницької Ниви, знаєш, не відокремитись там. Бо була зустріч з Дмитром Рогозюком, ми зустрічалися, щоб це все було не так тишком-нишком, знаєш, там, тому у нас все чудово, можу підтвердити, що і Андрій це знає. <laughs> Тому взагалі перший матч твій за Вінницьку Ниву, коли офіційний матч і перший виїзд. Ти згадуєш, пригадуєш?
Перший виїзд, дивися, значить, якщо...
Домашній давай, спочатку домашній матч. Ну, не рахуємо той аматорське відродження, а вже ПФЛ, да.
Професіональний. Ну, перший матч разом, який була професіональний матч в Ниви, це проти Енергії з Нової Каховки вдома.
Угу.
Тоді, як зараз пам'ятаю, СК Нива, ми його називаємо Хіміком, стадіон був заповнений майже вщент. Тоді 2-2, я тоді провів його на 8-му секторі. А перший виїзд, як зараз пам'ятаю, це в містечко Ромни на Сумській області проти агробізнеса ТСК, тоді на кубок Нива 2-0 перемогла. Цей виїзд я також незамутній для мене.
Я трансляцію тоді дивився, да, тоді.
Як його назвали ще велосипедним містечком, тому що біля трибун дуже багато велосипедів було в Ромнах, пам'ятаю, так.
Да. Да. Я по трансляції також це відмітив, ось ти згадав, і в мене асоціація велосипед. <laughs> Дуже багато стояло, да. Ну, такий виїзд, такий далекий виїзд, звичайно.
Ну, вирішили із Сашею Вдовиченком поїхати. І поїхали, взяли з собою ще Машу Курану, вона тоді била золотий сезон, і ще Віталія також, він потім поїхав в Харків вчитися, не пам'ятаю його прізвище, але ще був Віталій. І ми вчетвером поїхали, так.
Ну, такі, можна сказати, ви як першопроходці були на такі, да? Після відродження, да? Після відродження Вінницької Ниви, бо така доля, на жаль, Вінницької Ниви, що це було після 2005-го чи якого це року було?
Так.
11. Я вже заплутався, скільки раз у нас було цих катаклізмів. Ну, Андрій, можна сказати, свідок відновленої Ниви, оцього такого самого початку зародження нової історії Вінницької Ниви. Взагалі поділися про сучасну Вінницьку Ниву, що тобі імпонує взагалі, чи не охолов ти <laughs> від
Ні, ну як це можна охолонути? Ти розумієш, коли я пішов вчитися в університет, я закінчував Дніпропетровський залізничний університет на заочному, то я тоді вперше відвідав футбольний стадіон. Це було десь, я тобі зараз скажу, в 2000, певно, чи 11-му, чи 12-му році ходили на матч Дніпра. І тоді я вперше відчув цю атмосферу, але вже з роками, коли
на стадіон той оновлений вже, да?
так, на Дніпро-арену, так.
Дніпро-Арену.
І тоді я для себе зрозумів, що як я зможу їздити на виїзд за Дніпро, якщо він далеко. Ну, це трішки неправильно. Ми, вінничани, повинні вболівати за свій клуб, за клуб Вінниччини, за Вінницьку Ниву. У нас немає іншого варіанту. Ну і, звичайно, як я для себе вирішив так на раз і назавжди, що ми вболіваємо за Ниву. Все. Так, можливо, є таке, що ти слідкуєш за чемпіонатами, за командами з чемпіонатів різних країн, там Англія, Італія, але все рівно душею ти завжди з Нивою. Тому зараз, що у нас не є, ми повинні розуміти, що ми маємо підтримувати Ниву в тій ситуації, яку б нам не ставила доля.
Тобто ти згадав, що ось підтримувати Ниву з різних куточків, ну, з Козятина. Взагалі є можливість, ось так як Нива їздила в Малі Крушлинці на Вінниччину, Вінницький район, щоб в Козятин з'їздити, можна там домовитися, щоб на місцевий стадіон тренування провести? Це можна так?
Звичайно, можна. Я гадаю, що якби мати величезне бажання, то завжди можна знайти компроміс.
Ну, тоді тримай на зв'язку, передамо, якщо є можливість, я думаю, чому б ні. Тим більш недалеко, і це треба таку традицію.
Взагалі. Нива в Козятин приїжджала, коли грала на область ще, вони приїжджали і грали з тодішнім ФК Козятин. Тоді Нива перемогла з рахунком 3-1, то на той матч прийшло, якщо я не помиляюся, десь приблизно майже 800 глядачів.
Угу.
Це при тому, що Козятинський стадіон може вмістити, здається, 1100 глядачів.
А який це рік був?
О, я тобі зараз кажу, це був, певно, той же самий 16-й рік, ну вже осінь була.
Ага.
Тоді вже морозів так дощ, я пам'ятаю, приїхали фанати Ниви на виїзд і в Козятин.
Ага.
Я тоді їх зустрів, і ми разом пішли на той матч.
А, там навіть світлини є, поліція, да, там стоїть.
Здається, були так.
Тут дівчинка зараз допоможе тобі. <laughs> Опа!
Да, тут вболівальниці маленькі також Ниву люблять. <laughs> Ну, ми тут граємо, ну, вболівальники Ниви граємо не Нива, а вболівальники також активно проводимо час, крім вболівання, ми ще граємо. Да? Андрій зараз тимчасово зав'язав, наш тренер вже керує нашими діями, тому це теж потрібно. <laughs> Да. Як взагалі Андрій Пацановський проводить час, крім футболу, крім професійної діяльності? Взагалі, хто ти? Скажи, розкажи.
Окрім того, що всі знають мій голос лише, так?
<laughs> Так, хто знає. Голос, да.
Ти знаєш, хочу тобі сказати так, що на сьогоднішній день в період війни в країні, то так як я працюю на залізниці, в мене трошки стало менше вільного часу, тому що якщо скажімо, я міг ще домовитися, щоб пораньше поїхати на футбол, там, відпроситися з роботи, то зараз теперішнім станом якось не надто виходитиме відвідувати матчі. Раніше це було трішечки м'якіше, можна було знайти варіанти, щоб відвідати стадіон. А взагалі, чим ми можемо займатися? Окрім роботи, також ще є своє власне хобі, трішки по дому є роботи, тому що живу по господарству, так, трішки є.
Господарство, да, таке.
Також люблю автомобілі, займаюся трішки ремонтом автомобілів у вільний час, якщо є натхнення і бажання.
В Вінницю не плануєш якось переїжджати?
Якщо доля заведе, то чому б і ні?
<laughs> Да.
Звичайно, Вінниця для мене це друге рідне місто, тут не можна сказати. Вінниця, я взагалі люблю Вінницю через її компактність і, скажімо так, через те, які люди в ній живуть. Люди виключно добрі, чуйні. Маю в Вінниці багато друзів.
Да, враховуючи, ось ми збираємося, вболіваємо разом, ми вже, ну, у нас вже створений такий корінний, така спільнота довірених осіб, людей, да, ми ось так дружньо якось довіряємо один одному, це притягує, да, це ціниться. І тому я кажу, так, знаєш, навожу, чи <laughs> хотілося тобі бути вже ближче, знаєш, частіше, бо все рівно їздити це, ну, дорога є дорога. Кожен раз приїжджати, да, до війни Андрій регулярно приїжджав, ми тут в турнірах брали участь, Андрій на вихідні з Козятина приїжджав, тому це також дуже, ну, як сказати, цінно.
1,5 години життя, так, їдеш, дорога займала приблизно 1,5 години, от вважай, десь до 3 годин просто виходило на дорогу, якщо брати за тиждень на вихідні.
За якими ти чемпіонатом слідкуєш, хто, ну, взагалі цікавиться яким чемпіонатом, клубами ще, чи в тебе, так, зараз Вінницька Нива ось є такий до серця, що лежить, знаєш, так скаже, чи ще є хтось?
Ну,
Ну, збірна України ми не обговорюємо, це <laughs> святе.
в таких масштабах, як Нива, то звичайно нема, але слідкую за Англією, за чемпіоншипом, в якому зараз грає клуб Лутон Таун. Я за ними дуже сильно слідкую. Також в Італії слідкую за командою Кротоне. Вона мені подобається. А взагалі, так, і також в Шотландії за Glasgow Rangers. Подобається мені дуже Glasgow Rangers. У мене Також в Шотландії мій друг Дмитро Богоявленський слідкує за Хайберніаном, то в нас таке з ним умовне парі. Так само, як з Сергієм Векличем, коли в чемпіоншипі його улюблена команда Лідс. До речі, Сергію не казати, він вболіває дуже сильно за Лідс команду. І коли вони грали між собою, то у нас також було таке міні-запекле протистояння з Сергієм.
Зрозуміло. Ну і давай пару слів скажи вболівальникам. Багато наших ультрас зараз захищають країну. Така, ну, війна у нас в країні, захищаємося, хто як може, хто допомагає в тилу. Ось ми маємо можливість грати завдяки хлопцям, які на бойових позиціях зараз захищають зброю в руках. Від тебе слово і...
Ну, насамперед я хочу всім захисникам України, які взяли зброю, які волонтерять, хочу сказати велике дякую за наше мирне на сьогоднішній день небо, що ми можемо займатися своєю улюбленою справою, можемо спокійно працювати, можемо грати в футбол. Взагалі, великий вам уклін, хлопці, за те, що ви захищаєте нас, що ви бороните нашу країну. Хочу вам побажати, перш за все, стійкості, хоробрості, щоб ви не боялися нашого ворога, а чинили опір і знищували його всіма можливостями, якими тільки маєте. Дякую вам велике.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Слава ЗСУ і
Смерть ворогам!
стоїмо разом!